Математика, урок четвертий, частина п'ята. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, шестицифрові числа, ділення двоцифрового числа на одноцифрове, площа. Попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Прочитайте у таблиці числа. Перевіримо. сімсот одна тисяча двісті п'ятдесят, сто тисяч п'ятсот сімдесят, двісті тисяч шістсот вісімдесят дев'ять, п'ятсот вісімдесят чотири тисячі тринадцять. Випишіть з таблиці найбільше та найменше шестицифрові числа. Найбільше число сімсот одна тисяча двісті п'ятдесят, найменше число сто тисяч п'ятсот сімдесят. Обведіть у записаних числах десятки першого класу. У найменшому числі це сім. сім десятків першого класу, тобто сім десятків класу одиниць. У другому числі, в найбільшому, так, це п'ять. п'ять десятків першого класу або п'ять десятків класу одиниць. Ну що ж, попрацюємо з вами із наступним завданням. Запишіть числа у порядку спадання. Пригадаймо порядок спадання від більшого до меншого. Поставте відео на паузу, запишіть числа в порядку спадання та обведіть найбільше число. Перевіримо з вами. вісімсот двадцять тисяч сто, вісімсот дві тисячі сто двадцять, вісімсот тисяч двісті дев'яносто, сто вісімдесят тисяч дев'ятсот. Найбільше число вісімсот двадцять тисяч сто. Перевірте, щоб у вас вийшло так само.
Дуже добре. Візьміть робочі зошити, відкрийте, запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Задача чотири. Спробуємо з вами розв'язати задачу підвищеної складності у робочому зошиті. Уважно прослухайте умову. Казкові заєць, лисиця і вовк сидять на терезах. Якщо зістрибне заєць, терези покажуть п'ять кілограмів. Якщо лисиця, то чотири кілограми. А якщо вовк, три кілограми. Яка загальна маса казкових звірів? Давайте з вами подумаємо, як ми можемо розв'язати цю задачу. У кого які є ідеї? Для початку давайте ми з вами зображимо терези. Можемо зобразити це за допомогою лінії. У зошиті поки що цього всього не пишемо, не малюємо. Отже, уявимо, що це в нас зображені терези. На терезах у нас сидять заєць, лисиця і вовк. Позначимо їх буквами. Заєць літерою З, лисиця літерою Л, вовк літерою В. А тепер з вами запишемо те, що нам відомо. Якщо зістрибне заєць, терези покажуть п'ять кілограмів. Тобто, якщо ми приберемо зайця, закриємо, то вовк і лисиця це буде п'ять кілограмів. Запишемо з вами. В додати Л дорівнює п'ять кілограмів. Тобто, якщо будуть сидіти, сидіти вовк і лисиця, їхня вага буде п'ять кілограмів. Якщо зістрибне лисиця, то покаже чотири кілограми. Так, тобто буде сидіти вже на терезах вовк і заєць. Запишемо. В додати з дорівнює чотири кілограми. І за умовою, якщо зістрибне вовк, то терези покажуть три кілограми. Так, тобто на терезах залишиться лисиця і заєць і покаже три кілограми. Так і запишемо. Л додати з дорівнює три кілограми. Яким чином ми можемо далі з вами розв'язати цю задачу?
Так, ми цю масу можемо додати і записати вирази В додати Л, В додати З, Л додати З також. Яким чином? Додаємо ми з вами лівий стовпчик до лівого стовпчика, правий стовпчик до правого стовпчика. Тобто В додати Л, додати В, додати З, додати Л, додати З. І це в нас дорівнює, так, п'ять додати чотири, додати три. Тобто ми ось це, що нам відомо, ми його додамо між собою, зрівняємо ніби. <coughs> Тепер у нас вийшло таке невеличке рівняння, де в нас у лівій частиночці лише букви, а в правій частиночці лише числа. Давайте попрацюємо зараз із лівою частиночкою, із буковками. Отже, дивимося, скільки в нас повторюється літер В? Два рази. Скільки повторюється літер Л? Також два рази. А З? Також два рази. Тобто ми з вами можемо написати два помножити на літеру В, тобто два вовка, два помножити на Л, дві лисиці, два помножити на З, два зайці. Це ми можемо записати у лівій частиночці, а в правій частиночці додати числове значення. п'ять додати чотири додати три, це буде дванадцять. Так, запишемо з вами таким чином. два помножити на В – два вовки, два помножити на Л – це дві лисиці, два помножити на З – це два зайці. Тобто маса двох вовків, двох лисиць і двох зайців разом дорівнює дванадцять кілограмів. А тепер пригадайте, на попередніх уроках ми з вами вчили розподільний закон множення відносно додавання. Тут ми його також можемо застосувати. Ми бачимо, що у нас кожного звіра взято по два рази. Тобто ми можемо з вами вовк, лисицю і заєць додати, ніби у дужки взяти його і помножити на два. Тобто ми цих звірів взяли по два рази. Запишемо це з вами.
Тепер скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, щоб знайти те, що в нас невідомо у дужках? Правильно, ми дванадцять поділимо на два і дізнаємося, яка ж у нас маса буде вовка, лисиці і зайця разом. Так і запишемо. В додати Л додати З дорівнює дванадцять поділити на два. І скільки це в нас дорівнює? Так, це в нас дорівнює шість кілограмів. Скажіть мені, будь ласка, чи дали ми відповідь на запитання, яка загальна маса казкових звірів? Так, їхня загальна маса шість кілограмів. Запишемо з вами відповідь. шість кілограмів загальна маса казкових звірів. Якщо ми подивимося на саме розв'язання цієї задачі, воно є трішки складним. Але якщо прослухати цю задачу, спробувати подумати також логічно самостійно, то розв'язок цієї задачі досить легкий. Ну що ж, закриваємо робочі зошитки. дев'ятнадцята сторіночка у підручнику. Обчисліть усно та запишіть пропущене число. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер давайте перевіримо. чотириста поділити на двадцять буде двадцять. Чудово. вісімсот поділити на двадцять. Так, це буде сорок. Молодці. Другий стовпчик. чотириста ми поділимо на якесь число і отримаємо двадцять. Так, це буде двадцять. А вісімсот поділимо на якесь число і отримаємо двадцять. Так, це буде число сорок. Молодці. Пригадаємо з вами алгоритм письмового ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Перше. Відокрем ділене від дільника куточком. Друге. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки п'ять не ділиться на три з остачею, то першим неповним діленим буде число п'ять. У частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою.
Третє. п'ять поділи на три. Міркуємо так. Візьмемо число один. один помножимо на три, дістанемо число три. три менше за п'ять. Цифру один запишемо в частці на місці десятків, знайдемо остачу. Від п'яти відняти три дорівнює два. Четверте. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити два на три ми не можемо, тому знесемо цифру чотири. Поділимо двадцять чотири на три. Візьмемо число вісім. вісім помножимо на три, дістанемо двадцять чотири. Цифру вісім запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Частка вісімнадцять. Зараз ми спробуємо допомогти Знайку обчислити приклади за наведеним вище алгоритмом. вісімдесят один поділити на три. Отже, визначаємо перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Отже, оскільки вісім на три ділиться з остачею, то першим неповним діленим якраз буде число вісім. У частці в нас буде дві цифри. вісім ділимо на три. Візьмемо число два. два помножити на три – це буде шість. Отже, запишемо з вами два у частці на місці десятків, а два помножити на три – це буде шість. Визначимо з вами остачу. Від восьми відняти шість отримаємо два. Так, визначаємо з вами друге неповне ділене. Оскільки два в нас не ділиться на три, ми зносимо ще одиничку і отримаємо число двадцять один. двадцять один поділити на три, так, ми дістанемо число сім. Записуємо сім на місці одиниць у частці. сім помножити на три – це буде двадцять один. Отже, ми отримали частку двадцять сім. Тепер поставте відео на паузу і виконайте ділення. п'ятдесят шість поділити на чотири та вісімдесят чотири поділити на сім самостійно.
Тепер перевіримо. п'ять ми не можемо поділити на чотири націло. Тобто п'ять поділиться на чотири з остачею. Отже, у частці в нас буде дві цифри. Перше неповне ділене п'ять. п'ять ділимо на чотири, отримаємо один. У частці записуємо в десятках. один помножити на чотири – це буде чотири, тому визначаємо остачу. Від п'яти відняти чотири, так, це буде один. один ми не можемо поділити на чотири, тому зносимо шість. Вийде в нас число шістнадцять. А шістнадцять поділити на чотири – це буде чотири, так. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Ділення у нас завершене і в частці ми отримали число чотирнадцять. Перевіряємо з вами наступний приклад. вісімдесят чотири поділити на сім. Визначаємо перше неповне ділене. вісім ми можемо поділити на сім, у нас вийде ділення з остачею. Отже, у частці в нас буде дві цифри. вісім поділити на сім ми візьмемо число один. Запишемо з вами у розряд десятків у частці. один помножити на сім – це буде сім. Визначаємо остачу. вісім відняти сім дорівнює один. Так, один у нас не можна поділити на сім, тому ми зносимо чотири. Вийде число чотирнадцять. чотирнадцять поділити на сім. Так, це буде два. два помножити на сім – це чотирнадцять, перевіряємо. Отже, ділення ми завершуємо, і у результаті в частці в нас число дванадцять. Дуже добре. Спробуємо з вами перевірити справедливість розподільного закону множення відносно додавання. Знайдіть значення буквеного виразу А додати Б в дужки помножити на С, якщо А дорівнює п'ять, Б дорівнює чотири, а С дорівнює одинадцять. Як ми можемо виконати з вами це завдання? Правильно, ми перепишемо з вами вираз, але замість буковок ми поставимо числове значення. Так, запишемо суму чисел п'ять і чотири збільшити в одинадцять разів. Так, як далі ми виконуємо?
Правильно, п'ять помножимо на одинадцять, додати чотири помножити на одинадцять. Так, дорівнює скільки? п'ятдесят п'ять додати сорок чотири дорівнює дев'яносто дев'ять. Дуже добре. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка двадцята. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо. Рівність S дорівнює V помножити на T, де S – пройдений шлях, V – швидкість руху, T – час, за який пройдено шлях S, є формулою шляху. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер спробуйте самостійно скласти за таблицею арифметичні задачі на рух. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно скласти задачі на рух, де у першій задачі нам потрібно буде знайти час, а в другій задачі потрібно буде знайти шлях. Чудово! Попрацюємо з вами із задачею на рух. Прослухайте умову. Туристична група рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Скільки часу потрібно туристам, щоб пройти двадцять кілометрів? Ми вже з вами розв'язували такі задачі. Отже, разом зі мною ми намалюємо схему, а розв'язання спробуйте записати самостійно. Отже, нам відомо шлях і швидкість. Пригадуйте, шлях ми позначаємо лінією і показуємо з вами, що у нас туристична група рухається з одного кінця шляху у інший кінець шляху. Отже, туристична група рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Позначимо це стрілочкою чудово і надпишемо В дорівнює п'ять кілометрів за годину. Що нам ще залишилося позначити? Так, залишилося позначити шлях. Шлях – це і є весь відрізочок. С дорівнює двадцять кілометрів. Чудово! І знайти нам потрібно Т. Т знак питання годин. А тепер поставте відео на паузу, запишіть умову до задачі, розв'язання та відповідь.
Перевіримо з вами. В дорівнює п'ять кілометрів за годину, С дорівнює двадцять кілометрів, Т невідомо годин. Розв'язання. Запишемо спочатку формулу Т дорівнює С поділити на В. Щоб знайти час, нам потрібно шлях поділити на швидкість. Т дорівнює двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири години. І відповідь: за чотири години туристи пройдуть двадцять кілометрів. Уявіть, що ви маєте розв'язати цю задачу з першокласником, який не знає дій множення та ділення. Подумайте та запропонуйте свій спосіб розв'язування цієї задачі. Дуже добре. На попередньому уроці ми з вами вчили поняття площі. Давайте ми спробуємо зараз знайти площу наведеної фігури номер один. Порахуйте кількість квадратів. Так, вісім квадратів, і площа в нас буде цієї фігури вісім квадратних сантиметрів. Чудово. На другому малюночку так, сім квадратиків, і площа в нас буде сім квадратних сантиметрів. А на третьому малюночку так, квадратиків у нас сім, і площа буде сім квадратних сантиметрів. Дуже добре. Переходимо з вами на двадцять першу сторіночку. Ви на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання зі сторінки чемпіонів. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевіримо. Молодці! Чудова робота!